Буде достатньо.
Ну що, мабуть, тоді представтесь відразу.
Нам факти інтерв'ю заборонено давати.
Заборонено давати?
Да. Так, я можу вам розказати, а так нельзя.
Не можна.
Жителі Менщини дуже, дуже переживають, дуже щиро хочуть вам допомогти і допомагають чим можуть. Тому ми у вас. Надіємося на нашу сильну армію і надіємося на те, що наша країна стає сильною, незалежною і зможе утримати таку дієву настоящу армію, що зможе нас захищати і відбере Крим. <laughs> Що ще? А ні, то в колективну безпеку. Тоді треба до НАТО, щоб могли захищати нас.
А що Василь Єфимович скаже?
Що я скажу? Ну що, якщо наші прикордонники, наші хлопці кажуть, що кордон держить кріпко, ніхто не пройде, і в будь-якому випадку не допустим наступ російських військ.
Хочуть же кореспонденти, то вже вони.
Братнього нашого народу, да, як нам завжди казали.
Ну да, старшого, братнього старшого брата нашого народу.
Ні, ну, знаєш, який вірш? У вас цар, а в нас демократія. Ну, які ж ви нам браття? От і все. Так що ніякі вони наші не брати, якщо вони у нас відбирають території.
Ото і все. Харчами, машиною забезпечені, все поки що добре.
Так, ну все, хватить, правда, що там ми щиро приїхали.
Але, ну я вас не буду знімати, я знімаю так, що-небудь нейтральне, але все-таки, якщо можна, скажіть, будь ласка, от ваша така особиста думка, що треба зробити нам, місцевим жителям, для того, щоб наша держава була міцною, потужною, економічно, військово, психологічно, патріотично і так далі.
Виховувати молоде покоління патріотам.
А хто може це зробити?
Прививати їм патріотичні. Да, з дитинства пояснювати, що потрібно, що не потрібно, яка держава.
Виховувати патріотизм український.
Український, саме наш, так.
Дуже дякую. Цікаво, от скажіть, а які райони найбільше вам допомагають?
Ну, саме наперед хотів би від себе особисто подякувати і від усього колективу, це громаді Менського району і Сосницького району, які відразу відкликнулися на все і допомагають всім, чим можуть.